Вітаю! Свято Покрови Пресвятої Богородиці здавно вважалось днем українського війська. Цього ж дня народилась Українська повстанська армія. Задля відновлення історичної справедливості і вшанування героїчного минулого і сьогодення указом президента 14 жовтня святкуємо День захисника України.
Правильно, що вибрали цей день. І наскільки я чула, буде він червоним.
Свято зовсім недавнє, да, і Покрова колись було таке свято, воно пішло ще з Древньої Візантії, воно носить релігійний підтекст, але на сьогоднішній момент <laughs> це політичне рішення, і ми його будемо поважати.
Від Бога, скажімо так, ця подія. Ми стали більш згуртованіші. І така ця патріотична ідея в нас з'явилася, що ми відчули, що ми українці, що ми така достойна нація.
Ми ще не звикли, ми звикли 6 лютого
6 грудня.
6 грудня, потім 23 лютого, тому що треба перестроїтись суспільству і людям. Нове покоління, може, сприймає, а старе не дуже.
Це козацьке свято, тому що козаки вважали Покрову своєю благодійницею, покровителькою. Пізніше цей день було проголошено днем створення перших підрозділів Української повстанської армії.
Українці можуть пишатися своїми предками. Їхнє коріння сягає далеких часів арійського переселення народів. Козак – це той тип воїна, який долає смерть силою духу. Адже смертельно поранені козаки продовжували битися і знищувати своїх ворогів, за свідченням очевидців. Найбільше берегли свою душу, мали лицарську совість і добросердя.
Козацтво – це найкраща сторінка в історії України взагалі. Це держава в державі. Козацьке військо не знало рівних у Європі, це правда. Я знаю, що їх наймали різні держави, королі наймали їх.
14 жовтня також вважається й днем створення Української повстанської армії. Нашому народові не раз доводилось боротись з тоталітарним режимом, який йому нав'язували. Дана сторінка історії відображена в книзі ОУН-УПА на Вінниччині в роки боротьби за українську самостійну соборну державу нашого земляка Івана Коломійця.
Задум в мене був давно, я давно збирав матеріали для того, щоб написати книгу про діяльність націоналістичного підпілля і Української повстанської армії на території Вінниччини. Тому що, скажімо так, переважна більшість наших співвітчизників чомусь вважали, що ОУН, УПА – це таке от галицьке явище, це там на західноукраїнських землях.
І так далі. Насправді, практично на всій території країни. Звичайно, якщо взяти, наприклад, там територію Криму, чи територію сучасної Донеччини, чи Сумщини, чи Чернігівщини, там їх було менше, а на території Правобережжя вони діяли досить активно. Ось. Та й в найбільших містах України також діяли осередки, і вони проводили <clears throat> і акції різноманітні, і знищували високопоставлених окупаційних чиновників, і німецьких військових, і намагалися створювати боївки, і зрештою творили підрозділи, які згодом вливались до лав Української повстанської армії, і які відіграли свою роль у визволенні українських земель.
Українська повстанська армія та об'єднання українських націоналістів боролися проти поневолення.
Взимку 43-го року в Омеляна Грабця вже було понад 500 добре вишколених, підготовлених бійців, ось, з якими вони здійснювали напади і на склади гітлерівців у Вінниці, і зав'язували бої на території Літинського, Хмельницького, Калинівського районів. Тобто це були райони, які були вкриті лісом, де були сприятливі умови для того, щоб вести боротьбу проти німецьких окупантів. Ну і треба сказати про те, що згодом лави УПА «Південь» зростають, досліджуючи матеріали і Державного архіву Вінницької області, і досліджуючи інші матеріали, і спогади учасників ОУН УПА, можна сказати про те, що на початок 1944 року в лавах УПА «Південь» вже нараховувалось близько 6 тисяч чоловік.
Патріотів та захисників вільної незалежної України знищували мільйонами.
Після Другої світової війни, звичайно, радянська влада поставилася <clears throat> відповідним чином. Тобто уже в березні 1944 року теж дуже багато архівних матеріалів, це в основному протоколи допитів, ось, СМЕРШ, ось, НКВД, які прибули сюди, одразу почали арешти <clears throat> активних підпільників ОУН, тих, хто воював в Українській повстанській армії.
Нашому народові впродовж століть випало стільки випробувань, скільки не випало жодному. Останні 2 роки Україна знову виборює свою незалежність у північного сусіда і знову захищає саме ті території, на яких жили козаки. Зоною підвищеної уваги російських окупантів стали Крим, Донецька і Луганська області.
В серпні місяці, коли були, ну, такі найзапекліші бої під час цієї війни, Була така досить невизначена ситуація в країні. Я спостерігав за новинами, спостерігав за тим, що відбувалось, і я вважав, що потрібно зробити те, що найважливіше, йти і захищати свою країну. Більшість, я думаю, майже всі, якщо не всі, то відсотків 99 пішли воювати саме через те, що в них є сім'ї, є діти, і вони хотіли їх захистити від якихось можливих непередбачуваних подій, які могли відбутися в нашій країні. Всі пішли за свої сім'ї. Я і мій товариш не сильно сподівалися на те, що в нас візьмуть до лав ЗСУ, тому що ні він, ні я не мали за плечами служби в армії. Він попав у зв'язківці. Тобто там безпілотники, інші речі, якими він займався під час цієї війни. От, я попав артилериста, оскільки в мене була теж вища освіта, і там, де потрібні якісь підрахунки, потрібно щось розуміти, рахувати.
Суворі будні війни здавалися не такими важкими, адже поруч були ті, хто так само відгукнувся на небезпеку в країні. До зони АТО потрапили в листопаді. Всі укріплення довелось робити власними руками.
4 місяці навчань. Назвати це навчанням досить важко, оскільки в основному це було наше пересування по Україні, це була Миколаївська область, Широкий Лан, це була Херсонська область. Тобто ми більше пересувалися якби по Україні, якби, ну, скажімо так, згуртовувалися, пізнавали один одного, але фактично таких військових навчань ми не мали. Тобто там в Шалані ми двічі чи тричі зробили 2 чи 3 постріли, це були всі наші якби навчання, весь наш досвід.
Перший бій запам'ятався не лише батальйону «Фенікс». Окупанти жалілися навіть ОБСЄ, що українці знищили їхню колону і два гради.
Я був у караулі, це було вночі, ходив, якби патрулював територію, і коли побачив, що як робить залп град, а тоді ж зрозумів, що якби відбуваються тут бойові дії, що дійсно ми на війні. От, і ми по цим градам ще стріляли. У нас такий офіцер Балу, позивний його Балу, який, коли побачив ці гради, він нас визвав їх, і коли ми наводили наші гармати, бо потрібен деякий час, щоб їх налаштувати в ту сторону, куди ми будемо стріляти, він прокричав нам, якщо гради йдуть, каже, я вас сам пристрілю. От, ну, це таким було стимулом. Це був перший бій наш з градами, то що ми якби, таки була артилерійська дуель, це називається. Починаючи з січня місяця, фактично от ми вели війну вже таким чином. Тобто ми не стріляли першими, ми не провокували, але коли намагалися нас якби обстріляти, то відстрілювалися усім, що є. Тобто це були вся техніка, всі гради, не жаліли снарядів. Січень і лютий місяць 15-го року, якщо порівняти там з 14-м, ми снарядів Витрачали, ну, в десятки разів більше. Тобто нам вдвічі в день приїжджала вантажівка, яка привозила нам двічі в день снаряди. Тобто снаряди ніхто не жалів.
Коли всі переживали, що Маріуполь віддадуть, захисники України були впевнені в протилежному.
Коли там по новинам це обговорювали, чи здадуть Маріуполь, чи не здадуть Маріуполь, ну, я теж слідкував за новинами. Позвонила мені мама і каже, що ми тут дивимося новини і обговорюється можливість здачі Маріуполя. Ну, я не знаю, як це виглядало там, але там, де стояв я, ну, це виглядало взагалі якимось нонсенсом. Тобто, ну, ми собі, в принципі, не могли б навіть уявити, як це, якщо хтось хоче його здати, як вони планують це зробити. Тобто нам дадуть команду на відведення. Я не був впевнений, що ми цей наказ виконаємо. Тобто, ну, ніхто не збирався здавати Маріуполь тут. І я якби сказав, ти заспокойся, Маріуполь ніхто не здасть. Потрібно зробити те, що найважливіше, йти і захищати свою країну.
Недостатньо тільки таких спогадів, можливо, от, про героїчне минуле України. Прийшов час говорити про сьогоднішнє героїчне сьогодення, яке на плечах несуть захисники вітчизни. І вважаю, що народ їх повинен шанувати, любити, підтримувати, що народ і робить. І влада теж повинна їх шанувати і підтримувати, тому що від їхніх дій залежить і її життєдіяльність.
Історія лицарів України сягає тисячолітньої давнини. Від князів і до козаків, від українських націоналістів і української повстанської армії та до сьогодні. День захисника України віншує усіх тих, хто впродовж століть боровся за свободу і незалежність нашої країни, самовіддано, мужньо і свідомо.